Моє жіноче кредо – це земля і люди. Люди, які живуть на цій землі, це скарб величезний. На сьогоднішній день у нас два господарства. Це Скорук А В, це ініціали мого покійного чоловіка Скорук Анатолій Володимирович. Так ми назвали, так і залишилося. І Скорук М А. Скорук М А – це Скорук Максим Анатолійович, це мій син. І на сьогоднішній день в наших двох господарствах в обробітку знаходиться приблизно тринадцять з половиною тисяч гектар землі. Ви знаєте, щоб сказати на сьогодні, що це дуже легко, це нічого не сказати. Важко. Але у нас господарство існує з дев'яносто другого року. На сьогоднішній день легко чим? Тому що з нами працюють люди уже по двадцять років і більше. Це і агрономи, це і трактористи, це і комбайнери, це і спеціалісти, і електрики. І от коли перед Новим роком сідаєш і перебираєш, там, ми кожен там в кінці року ми даємо людям премію, і дивишся, хто скільки пропрацював, то от сімдесят процентів людей, які пропрацювали з нами двадцять років і більше. Знаєте, коли за тобою стоїть така команда, коли за тобою стоять такі фахівці, такі люди, які дійсно вони, ну, профес-, професіонали своєї справи, то легше на сьогодні. Ну, ви знаєте, керівником мені будь, ну, не, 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 як то кажуть, не привикать бути керівником. Я пропрацювала на елеваторі сімнадцять років, я працювала замісником директора по якісті. Також ви знаєте, що це за робота. І потім, уже коли розвинули своє господарство, мені довелося залишити елеватор і прийти до себе в господарство, працювати тут. То на керівній посаді я працюю, як то кажуть, давно. На сьогоднішній день ми купили сімнадцять будинків, господарство купило, які ми даємо безкоштовно і проживають. От надо мені там хліб пекти, людина, він приїжджає до нас з сім'єю, є де жити, ми даємо без, безкоштовно йому будинок, люди живуть, так само комбайнери, так само токар, так само електрик. От виходимо як тут, от так. Мій чоловік, він завжди, ви кажете, от хтось хоче бути космонавтом, хтось пожарником. А мій чоловік, царство йому небесне, він завжди мріяв бути председателем колхоза. Він завжди казав, якщо я не буду працювати в колхо-, в колгоспі, то в мене буде свій колгосп. Я буду председателем колхоза. Він закінчив Дніпропетровський сільськохозяйственний інститут і працював в сільхозтехніці, і, ну, це справа така була. А я вісімнадцять років вийшла заміж, дуже полюбила свого чоловіка, вийшла заміж, дев'ятнадцять я народила сина. І так доля мене закинула, що я пішла працювати на Мирівський елеватор в лабораторію. Зали-, освободилось місто, і я працювала. Так що із сільським господарством, ну, як то кажуть, з самої після школи ми пов'язані, що чоловік, що я, ми були пов'язані з цим. Що таке елеватор, що таке прийомка зерна. І чоловік робив МЖФ тоді було, він обслуговував колгоспи, обслуговував ферми. Це нам було все знайомо, і ми в селі жили. Коли я виходила заміж, мені чоловік сказав, що в город ми не поїдемо, це однозначно. Ми будемо жити в селі. Ну, коли ми будемо жити в селі, значить ми будемо тут жити. І так в дев'яностому році вже почав розвалюватися, як то кажуть, Совєтський Союз. І він приїжджає і каже, дають землю, давай возьмемо. А я на його дивлюся, кажу, по скільки дають? Він каже, п'ятдесят гектар. А я кажу, в нас вісім соток городу. Ні ти, ні я не хочемо туди йти робити. Представляєш, що таке п'ятдесят гектар землі? Він каже, давай поїдемо подивимося. Ми виїхали, поле здоровенне. А що ж з ним робити? Ми так стоїмо, він і я, ні техніки, нічого, а землю дають, а щось треба робити. Каже, ну давай возьмемо. Ну, кажу, давай попробуємо. Я його підтримала. Потім проходить два дні, він приїжджає, каже, слухай, треба трактор купляти, треба кредит брати. А скільки стоїть трактор? триста тисяч на ті гроші, коли мільйонери колгоспи були. Ми заложили свою хату, ми заложили, в нас тоді був автомобіль, ми заложили батьків одну хату, другу хату, в общем, заложили, ми купили перший Т сто п'ятдесят гусеничний трактор. Потім купили сівалку, потім він приїжджає, каже, слухай, а чим же ж ми будемо убирати? Давай візьмемо ще мільйон. А я кажу, а що ж ми тоді вже з життя закладати будемо? Він каже, ну щось, давай трактор цей заложимо. Ну, в общем, ми взяли ще мільйон. За цей мільйон ми купили мази, ми купили комбайн, ми купили ем, металу, набрали, строїтельних плит. Ну, в общем, і проходить десь рік, може, може півроку. І ці кошти ми викинули. Просто, знаєте, як пішла інфляція, ми ці кошти просто віддали купонами, тоді вже якимись такими, ну, розрахувались, але ми вже стартанули, у нас вже було чим працювати на землі. Молоді люди, щоб працювали в сільському господарстві, треба, того що на сьогоднішній день, я ж вам ще раз говорю, кадрова політика Я запрошую всіх. Я казала, давайте я буду направляти, ідіть учитися і на агрономів, ідіть учитися і на механізаторів, і на інженерів, і на електриків. Ми, ну, не жаліємо коштів, тільки щоб діти йшли, навчалися і верталися до нас працювати. Я тільки за, щоб діти працювали тут, навчалися. Я от дзвоню, я, в мене тісний зв'язок із нашою аграрною академією Дніпропетровською. У мене донька закінчила з красним дипломом, сама навчалася. І вона сказала, я не хочу, я буду навчатись тут, буду тобі допомагати. Ну, зараз так, що вона в декретній відпустці, але всі діти навчаються. Син навчався в Харківській академії юристом. Дев'ять місяців проробив у суді, прийшов, отак кинув нам дипломат і каже, я не хочу, це не моє. Але, кажу, тобі пригодилося це навчання зараз в роботі, ти юрист підкований і фахівець уже в фермерстві. Так що от я тільки за, щоб діти навчалися і залишалися в селі. Село треба піднімати, щоб в селі працювали наші діти і село процвітало. В агросекторі жінка, ну, повинна бути у неї, ну, знаєте як, жінка е, завжди мудріша. Мудрість, вона не, не приходить просто так. Мудрість, вона, е, це, ну, мені кажеться, приходить вона від батьків, від мами. Ми всі беремо приклад із своїх батьків. Е, і треба всі, завжди підходити виважено і мудро. Якщо жінка, ви знаєте, як в сім'ї, так і в господарстві. Коли жінка включає не, од... не одну частину мізку, а обидві, то завжди, завжди буде добре, буде хорошо. Ну, от мудрість жіноча, вона повинна бути. Коли є мрія в людини, ну, є для чого жити. Знаєте, коли немає мрії, тоді ж вже опускаються руки і ти не знаєш, як себе вести далі. А коли ти мрієш, я, наприклад, мрію, щоб моя родина розширилась. Я мрію, щоб мені ще подарували три внучки. Я, я про це мрію, тому що це наше майбутнє. Я мрію, щоб мої діти залишалися дітьми, залишалися людьми з великої букви в будь-якій ситуації. Тому що ми їх з чоловіком виховували, вони з нами разом працювали на землі, і вони знають, що це таке, вони знають, це мої діти – це не золота молодіж. Вони діти, дійсно, які знають, як заробляються кошти. І я мрію, щоб вони залишалися людьми. Я мрію, щоб у їх були повноцінні сім'ї, щоб вони жили, раділи. Коли е, я приїжджаю і у моїх дітей все добре, І ростуть внуки здорові, і діти мої здорові, і навкруги всі, і родичі здорові. І тоді хочеться жити, хочеться творити, і коли є здоров'я. Якщо немає мрії, а, а як же ж тоді жити?